Гість нашого ефіру – політолог, аналітик фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва» Марія Золкіна. Вітаємо вас в студії.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Ну і одразу переходимо до розмови. Що ж нам дадуть вибори? Давайте з цього і почнемо.
Давайте.
Очікуємо, через, вже через три тижні відбудуться вибори, і, відповідно, ми з вами можемо сформувати новий уряд. Яким він буде, на ваш погляд?
Ну, звичайно, уряд буде... Те, що можна сказати на сто відсотків, що уряд, який буде сформований, він буде сформований на базі проєвропейських, так би мовити, сил, тому що коаліція, очевидно, буде формуватися навколо пропрезидентської сили, до якої будуть доєднуватися на підставі конкретних домовленостей інші сили. Хто конкретно формуватиме цю коаліцію, ми, звичайно, не знаємо, але судячи з того, як розгорталися перемовини при висуванні, власне, партій і номінуванні навіть кандидатів, окремих мажоритарників, ми можемо сказати, що велика вірогідність того, що коаліція, до коаліції президентської доєднається Народний фронт, який так само, скоріше за все, потрапить до нового парламенту. Під питанням для мене особисто, як для політолога, чи доєднається громадянська позиція, тому що з одного боку їхній лідер є надзвичайно великим критиком взагалі нинішньої влади. І якщо, скажімо так, громадянська позиція разом з Демальянсом увійдуть, власне, до коаліції, то це певним чином буде обмежувати як стабільність самої коаліції, так і, власне, їхню можливість коментувати в критичному сенсі те, що буде відбуватися. Я думаю, що цілком можливо буде коаліція сформована на основі тільки пропрезидентської сили блоку Петра Порошенка плюс Народний фронт, тому що очевидно, що Народному фронту дуже важливо залишитися у владі. І я думаю, що півроку тому Арсеній Петрович сам, власне, і не розглядав свою, своє призначення на посаду прем'єр-міністра тимчасовим. І це все були політичні ігри, скажімо так. Це було, це була ілюзія, нав'язана суспільству, що нібито цей уряд тимчасовий. Насправді це так не виглядало, тому що Арсеній Петрович достатньо, ну, скажімо так, серйозно взявся за роботу в цьому кріслі і, звичайно, він планує в ньому лишитися. Принаймні, або посаду спікера, або посаду прем'єра Народний фронт буде намагатися у президента, задля того, щоб вони приєдналися для цієї, до цієї коаліції, буде намагатися виторгувати, скажімо так.
Ви слідкуєте, ви слідкуєте за ходом от передвиборчої кампанії?
Плюс мажоритарники.
Можливо, вас щось, ну, зачепило там чи не влаштовує? Як ви, як ви вважаєте, чи, ну, нагальним чином вона відбувається?
Мене особливо чіпляє в цій передвиборчій кампанії риторика так званого...
Мир чи війна?
Е, ні.
Ні?
Мене чіпляє риторика розділення суспільства знову за регіональним принципом. Це дуже кидається в очі насправді, тому що коли я побачила перші ролики передвиборчого опозиційного блоку, ми знову чуємо промислові регіони, Південний Схід. Наш голос має бути почутий. Я думаю, що ми багато чого пережили за останній час, але головним є насправді те, от одним з головних наслідків, власне, і Майдану, і всього, що відбувається після цього, що вже не може бути в нинішній політичній ситуації соціальній, не може бути розділення за регіональним принципом електорату. Тобто це було грою, яку почали від дві тисячі третього року в українській політиці, навмисно розсередивши, так би мовити, розділивши електорат на своїх і чужих за регіональним принципом, до якого насправді просто додавалися такі кліше, як промисловий регіон, дотаційні регіони і так далі. І зараз оце дуже насправді, ну, на мій погляд, не вписується взагалі в логіку сьогоднішнього дня. Ідея акцентувати увагу на тому, що є якийсь умовний південний схід, його більше немає. Немає е, з багатьох причин, тому що громадська думка, е, є дійсно регіони в Україні, в яких вона відрізняється від інших регіонів, але це стосується передусім двох областей – Донецької і Луганської області. Це не південний схід. Якщо раніше дійсно ми на основі своїх досліджень е, відповідально заявляли, що є різниця, регіональна різниця у громадській думці. Це стосувалося і ставлення до європейської інтеграції, і ставлення до НАТО, коли дійсно і в південних областях, і в східних областях, включаючи Донбас, і в Криму, настрої були більш, ну, просхідними в сенсі зовнішньополітичної інтеграції, люди більш негативно ставилися до НАТО, то зараз цього немає. Південні області яскраво почали відрізнятися після Майдану за своїми настроями, і ми це доводили, власне, в всіх своїх загальнонаціональних опитуваннях, почали відрізнятися від настроїв на Донбасі. Східні області, я маю на увазі Харківську, сюди ж ми відносили Дніпропетровську, Запорізьку, так само почали більше орієнтуватися на зовсім інші сенси в політиці, тому не можна знову штучно в нинішній ситуації е, намагатися представити суспільству, що є конструкт е, е, особливих регіонів і зараховувати туди за регіональним принципом всі ті регіони, які раніше туди дочисляли.
Між нами, я би це назвав українські граблі. Але, але ми повернемося до цієї, до цієї теми, у нас є новина.
Президент затвердив новий склад делегації, яка представлятиме Україну у групі держав Ради Європи проти корупції. До неї увійшли представник президента у Кабміні Олександр Данилюк, два представника Мін'юсту Роберт Сіверс і Андрій Кухар... Кухарук, а також консультант з міжнародних питань адміністрації Олексій, Олексій Святун. Орган Ради Європи з антикорупційного моніторингу, його ще називають ГРЕКО, існує з дев'яносто дев'ятого року. До об'єднання входять сорок дев'ять країн-учасниць. Головна мета цього органу – допомога державам у боротьбі з корупцією.
Політолог Марія Золкіна, гість нашого ефіру. От, власне, слово корупція знову прозвучало, боротьба з нею – одна з нагальних проблем, так, яким, ну, це заявлено у програмі двадцять двадцять.
Так.
Як вам, до речі, щоб саме заявлення в корупції, ну, це одна з головних завдань на сьогодні?
Я думаю, що це дійсно одне з головних завдань, і це не просто моя позиція, а це абсолютний запит суспільства ще до розгортання активної фази війни, коли суспільство приділяло достатню увагу, власне, вимогам реформ, скажімо так. В травні цього року ми провели загальнонаціональне опитування, абсолютно репрезентативне за всіма показниками, і ми визначили топ п'ять реформ, на які очікують українці. На першому місці серед цих пріоритетів була антикорупційна реформа, боротьба з корупцією в українському суспільстві. Її поділяли і, власне, на неї очікували, очікували більшість громадян в усіх регіонах України. Це єднає Україну, скажімо так. Більше того, навіть з, якщо ми підійдемо з іншої з іншого боку до цього питання, Україна мала зобов'язання по реалізації частини антикорупційної реформи ще е, як умову для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Угода підписана. Е, коли вона набуде чинності в повному обсязі, це питання е, інше. Але ми не виконали досі частини тих зобов'язань, які, власне, виставлялися Україні як критерії її готовності до підписання угоди. Я думаю, що боротьба з корупцією – це буде тією кнопкою, на яку буде тиснути громадянське суспільство дуже активно зараз. Тому що очевидно, що великої політичної волі немає. Я пам'ятаю той день від шістнадцятого вересня, коли намагалися проголосувати за антикорупційне бюро. Тобто той закон, скажімо так, заради прийняття ухвалення якого зібралися люди під Верховною Радою і дотисли, власне, то Турчинов дійсно створив таку ситуацію в парламенті, що він зміг дотиснути депутатів, і вони дали там двісті тридцять три чи двісті тридцять п'ять за люстрацію. За антикорупційний законопроект не проголосували і забули, відклали на поличку, тому що очевидно, що не було такого якби тиску і не було на той момент, ну це пріоритетом, власне, для того засідання.
Марія, а скажіть, будь ласка, а люстрація, вона може знищити самостійно корупцію?
Не може. Сам люстрація взагалі <laughs> не, не може, тому що люстрація, принаймні в тій формі, в якій вона пропонується законом про очищення влади, вона зосереджена не на ліквідації корупційних схем, не на ліквідації зв'язків, не на ліквідації конфлікту інтересів, а зосереджена в першу чергу на вичищенні лав чиновництва, держслужбовців і можновладців за принципом, власне, їхньої задіяності в, не в корупційних схемах, а приналежності до системи влади протягом певного періоду часу.
Як вірус, приміром.
Тобто люстрація або очищення влади, за цим, як, власне, називається сам законопроект цей, це лише частина, і причому дуже невелика, дуже незначна частина загальної антикорупційної реформи. Без цього ми не зможемо, без антикорупційної реформи ми не зможемо сповна скористуватися всіма тіма механізмами, які відкриваються, власне, Україні, зокрема і в рамках підписаної угоди про асоціацію, тому що е, Без контролю за тим, як це буде виконуватись, ми не зможемо, власне, отримати той результат, на який всі очікували.
У нас є інформація про те, що Житомирський бронетанковий завод працюватиме у три зміни. Нагадаємо, вчора під час відвідування заводу до керівництва з таким проханням звернувся президент Петро Порошенко. Адже, за його словами, зараз до зони АТО потрібно відправляти щодня по одній бойовій машині. Також він зазначив, що чотири тижні припинення вогню вдалося використати для того, щоб зробити українську армію більш боєздатною. Ось така власна інформація. Тобто президент відзначив позитивний, позитивний момент у цьому перемир'ї. Скажіть, будь ласка, сьогодні місяць виповнюється, ми навколо цієї теми багато говоримо.
Так.
Ваша думка, що позитивного в цьому було?
Ну, позитивного насправді для України небагато, скажімо так, в кількісному вимірі, але, напевно, єдиним позитивом від цієї форми владнання або припинення вогню умовного дійсно є те, що зберігаються людські е, життя. І я думаю, що на цьому ну, такі ґрунтовні позитиви закінчуються. Тому що я не хочу здатися великим е, песимістом, але мені здається, що ми е, йдемо дуже небезпечним шляхом замороження конфлікту на Донбасі, причому замороження в дуже неприйнятному і в одному з найгірших варіантів, який тільки міг бути. Український Донбас, якщо ми заморожимо ситуацію в нинішньому вигляді, це буде не Придністров'я, це буде не Абхазія, не Південна Осетія, це буде наша власна форма замороженого конфлікту, коли ми будемо нести частину відповідальності за порядок на цій території, але і, можливо, навіть будемо спонсорувати, утримувати ці території, але з іншого боку не будемо мати жодного реального контролю. Коли ухвалювалися, власне, на виконання Мінського протоколу, ухвалювалися два законопроекти, які були дуже дискутивними і лягли в основу, власне, цієї історії врегулювання ситуації, я маю на увазі так званий закон про амністію і другий про спецрежим самоврядування в певних районах Донбасу, то з юридичної точки зору законопроект, особливо про місцеве самоврядування, він був виписаний настільки розлого і неконкретно, що я, наприклад, залишала значний шанс для того, щоб українська влада цей спеціальний режим самоврядування надала саме контрольованим.
Пане Марію, у нас, я вибачаюсь, у нас є термінова інформація.
Та.
Так, у Криму зник ще один молодий кримський татарин, двадцятитрьохрічний Ескендер Епселямов. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Центральної виборчої комісії Курултаю кримськотатарського народу Заїр Смедля. Він розповідає, Ескендер пішов на роботу, однак на робоче місце так і не з'явився. З ним немає зв'язку. Зараз ми зв'язуємось з представниками Меджлісу кримськотатарського народу для коментарів та розширеної інформації. Ну, подробиці чекаємо протягом ефіру, слідкуйте і ви. Ну, от бачимо з вами ось така ситуація. Можете щось прокоментувати? Зникають, зникають люди, зникають ось кримські татари.
Укласти політичну угоду з кримськими татарами Російській Федерації не вдалося. Тобто було два шляхи. Або кримських татар як оплот, власне, української державності в Криму, або ліквідувати це і навіть фізично найактивніших, скажімо так, представників кримсько-татарського народу, або укласти з ними угоду. Домовитися з кримськими татарами не вдалося.
Одна, одна, я вибачаюсь, одна, одна репліка. Сьогодні один з гостей сказав, що це не поведінку Росії по відношенню до кримських татар нелогічною.
Звичайно, нелогічно. Краще було би домовлятися, скажімо так, але я думаю, що кримські татари не згодні домовлятися, тому що вони виявилися найбільшими українцями, напевно, на теренах Криму. І саме тому приставати на будь-які умови домовленості, їхня позиція, що їхня національно-культурна автономія можлива тільки в межах України, і тому вони не приймуть навіть таку пропозицію від Російської Федерації, це, власне, поставило крапку на можливості мирно співіснувати під протекторатом Кремля в Криму. Кримський, кримсько-татарський народ пішов іншим шляхом, і тому ми зараз бачимо ці трагедії на теренах Криму. Найстрашніше, що, мені здається, міжнародні правозахисні організації зараз мали би дуже серйозно взятися за ситуацію в Криму. Якщо українська влада не може контролювати ситуацію і захистити своїх громадян, то це мають зробити міжнародні організації, які мають укласти е, певні домовленості навіть в трикутнику Росія, Україна, міжнародне співтовариство, надіслати певні місії з захисту прав людини до Криму, і тільки такий спосіб за посередництва міжнародного співтовариства Україна може рятувати своїх громадян в Криму.
Дякуємо вам дуже. Політолог Марія Золкіна була гостем нашого ефіру. Далі в ефірі новини номер один у викладі нашого колеги Тимура Мірошниченка. Потім ефір телеканалу сто дванадцять Україна продовжать Оксана Гречко та Олексій Ананов.